Книга Числа, глава тридцять четверта. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Накажи Ізраїлевим синам та й скажи їм: коли ви ввійдете до Ханаанського краю, це буде той край, що припаде вам у спадщині, Ханаанський край по границях його. І буде вам південна сторона від пустині Цін при Едомі, і буде вам південна границя від кінця Солоного моря на схід. І скерується вам та границя з полудня до Маале Акрабіму, і перейде до Ціну, і будуть виходи її з полудня до Кадеш-Барнеа. І вийде вона до Хацар-Адару, і перейде до Ацмону. І скерується границя з Ацмону до Єгипетського потоку, і будуть її виходи до моря. А границя західня буде для вас море велике. Це буде для вас західня границя. А оце буде для вас північна границя. Від Великого моря визначите собі за границю Гор-Гору. Від Гор-Гори визначите в напрямі до Гамату, і будуть виходи границі до Цедаду. І вийде границя до Зіфрону, і будуть її виходи до Гацар-Енану. Це буде вам північна границя. І визначите собі за границю на схід від Гацар-Енану до Шефаму. І зійде границя від Шефаму до Рівли на схід Аїну. І зійде границя і дійде на берег Кінеретського моря на схід. І зійде границя до Йордану, і будуть її виходи море Солоне. Це буде для вас край по його границях навколо. І Мойсей наказав Ізраїлевим синам, говорячи: «Оце та земля, що ви поділите собі її жеребком, що Господь наказав дати дев'яти племенам і половині племені. Бо взяли плем'я Рувимових синів за домами батьків своїх, і плем'я Гадових синів за домами батьків своїх, і половина племени Манасіїного взяли спадщину свою, два племені й половина племени взяли вже свою спадщину з того боку при Єрихонського Йордану на схід та на південь. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Оце імена тих мужів, що поділять для вас той край на спадок. Священик Елеазар та Ісус, син Навинів, та візьмете по одному князеві з племени, щоб поділити той край на власність.
А оце імення тих мужів. Для Юдиного племени Калев, син Єфунеїв, а для племени Симеонових синів Шемуїл, син Амігудів, а для племени Веніяминового Елідат, син Кіслонів, для племени Данових синів князь Букі, син Йогліїв. Для Йосипових синів, для племени синів Манасіїних, князь Ханіїл, син Ефодів. А для племени Єфремових синів князь Кемуїл, син Шіфтанів, а для племени Завулонових синів князь Еліцафан, син Парнахів, а для Іссахарових синів князь Палтіїл, син Азана, а для племени Асирових синів князь Ахігуд, син Шеломіїв, а для племени синів Нефталимових князь Педаїл, син Амігудів. Оце ті, кому наказав Господь поділити Ханаанський край над спадщину для Ізраїлевих синів. Амінь.